Вітаю! Нарешті я дочекався своїх саджанців хурми. Прислали мені два саджанця хурми і два саджанця інжиру. По-перше, хотів би подякувати за пакування власникам цих саджанців. Якщо кому цікаво, це з YouTube каналу Сад Чередниченків. Упаковано якісно, але підвела наша пошта. Ось бачимо, тут вставлені два бруски було. Ось один брусок і другий. І там, де закінчується один брусок, починається другий. Наша елітна нова пошта переламала і брусок, і пагін. Ну, але нічого страшного, тому що тут ще сантиметрів 60 ось осталося прищепи. Тому страшного в цьому нічого не бачу. Звісно, я б його зараз би не обрізав би, обрізав би вже навесні, на випадок, якщо буде обмороження кінцевої частини. Але деревина, я бачу, досить визрівша, тому, думаю, нічого страшного в цьому немає. Упаковано гарно, я б навіть не додумався поставити дрючки для таких наших перевізників супер. Але маємо, що маємо. Зараз відкрию коріння, подивлюся, для того, щоб зрозуміти, які ями підготувати, і покажу вам. Заодно розкажу, тому що у мене там дві хурмички вже росте, і я трішки опікся вже на недобросовісних продавцях. І розповім, ага, тут шнурок, зараз відріжу. Так є, розповім, на чому мене надули минулого разу. Ох, ось навіть в кадр не вліз, мабуть. Отже, ось було місце ґрунта. І бачимо десь приблизно сантиметрів, та, мабуть, 70. Ось такий гарний розгалужений корінь. Звісно, я просив найкраще, воно, звісно, саджанці такі і найдорожчі, але ви бачите результат. Якщо був би менший корінь, я думаю, це не настільки смертельно, але втратився б один рік. Отже, такий саджанець просто буде набагато швидше розвиватись. Отже, якщо велика коренева система, то я можу більше оставити верхньої частини. Якби корінь був слабкий, то мені довелось би обрізати ось тут, там, лишити три брунячки. Одну з них потім, коли вони пішли, одну з них лишити на ствол. Вона пішла б, аж наступного року я вже б її обрізав би по висоті, і тоді вже формував би крону.
Так, беремо інший, знову ж дивимось. Ось було місце ґрунта. І ось сантиметрів 60 довжина. Буду я трішки заглиблювати, не дуже, тому що у нас тут досить тихий участок, садиба в такому затишному місці і від річки досить високо знаходиться. Тому я думаю, можна сильних морозів не боятись. І інжир. Інжир, знову ж бачимо, файне коріння. Знову ж просив найкраще. Звісно, не по найменшій ціні, але бачимо гарні. Інжир не буду знімати, як я буду садити, там нічого такого немає. Єдине, що розкажу, я буду його садити в теплицю в середній ряд. Ось просто на хвилиночку покажу. У мене там в кінці он гранат росте. І ось дві ями приготував під інжир. Отже, отут посередині теплиці. Чому так? Тому що вже пару років мені хотілося його придбати, але постійні оці накривання, постійні обрізання, от мені якось це не дуже було. От я вирішив, оскільки я тут буду ставити ще одну теплицю, вирішив це середнє місце віддати там гранат, два інжира і буде ще три кущі, в довжину три кущі буде маракуї. Ну, три саджанці. Так, тепер по хурмі. Як так, щоб не надурили? По-перше, коріння має бути дуже довге. Мають бути на ньому розгалудження. Це два. І основне, воно має бути ось таке чорне, тому що там я брав хурмичку у нас в розсаднику, ну ті, що виїзні, що торгують саджанцями. І брав досить недешево, і корінь був такого коричневого кольору. А коричневий колір — це коріння не виргінки, а коріння кавказького якогось сорту або із насіння кавказьких. Ну, отже, там не зрозуміло, з чого було те коріння, але, як бачимо, коріння має бути чорне. Це перше і основне. Отже, зараз іду готую ями під них і зустрінемось. Так, готово. Зробив у даному випадку дуже глибоку цю, сантиметрів 70, мабуть. І десь 60 на 60, може 55, ось так от. Чому так? Тому що, як бачите, у мене йде верхня прослойка сантиметрів 40, йде чорнозем, вже покращений ґрунт, а знизу йде такий суглинок. Отже, чорнозем я витягнув сюди, суглинок витягнув сюди. Чому так? Тому що я ось тут візьму верхню частину, засиплю сюди чорнозему, а цю, відповідно, в цю яму, яка вийде, оцей суглинок поверну, потім він все одно з часом ми мульчуємо, з часом він покращиться, стане чорноземом.
Іншу яму трохи меншу, знову ж десь 50 на 50 і глибиною 60. Тут у нас 30 см насипного ґрунта, тому тут, в принципі, все добре, нічого додати не буду. Єдине, що трішки добавлю сюди такого вже перепрівшого, гарно перепрівшого там двохрічного компосту для поживи. Отже, переходимо до посадки. Приступаємо до висадки. З розміром чудово, в принципі, 70 см я вгадав добре. Нижні корні чуть-чуть загинаються. Я хочу трошки, щоб глибше було, ніж перед цим. Заглиблювати можна, хоч і по прищепу. В принципі, для дерева нічого страшного в цьому немає, лише вам доведеться копати яму метрову. А так заглиблювати хурму можна. Вже притримуючи отак, щоб це коріння наше довге, щоб поступово засипало, щоб не заломувалось, щоб максимально брало вологу та поживу. Ось таким чином заглибив я десь сантиметрів на 5, плюс оце у нас буде рівень ґрунта, вийде десь сантиметрів 15. Заглиблення виходить вище того, яке було перед цим, як воно росло. Отже, ось так буде мій ґрунт. Залью я водою на протязі дня відер 5 сюди влю, так по черзі, щоб вода входила, всаталась, потім ще буду заливати. Вона, звісно, всядеться. І ось цей ґрунт я візьму, висаджу сюди, а цей поверну. Отже, переходимо до іншого. Так, тут я з ямою перестарався трішки. Вже зараз повернемо. Ось так зараз коріння впирається в ґрунт. І потрошку таким же самим макаром засипаємо для того, щоб коріння рівномірно було обсипане землею. Грудки бажано сюди не заправляти, тому що можуть виникнути повітряні кармани, в яких будуть розвиватися всякі мікроорганізми.
Саджанці наші висаджені. Враховуючи, що в мене досить тепло і затишно, то, звісно, я зробив таким чином. І єдине, що я зроблю, це поставлю такий каркас, який обтягну білим агроволокном на зиму, вже коли почнуться морози. Для тих, у кого більш прохолодно або якась низина, там, де постійно б'є мороз, особливо це весняні заморозки, тоді рекомендував би обов'язково біле агроволокно для того, щоб деревина проснулася пізніше, тому що біле агроволокно буде відбивати світло, відбивати тепло, відповідно, буде прохолодніше там всередині. А при морозах, звісно, агроволокно просто як укривний матеріал буде давати там плюс якихось 5 градусів. Отже, для тих, у кого прохолодніше або б'є мороз, я б заглиблював би цей саджанець, як мінімум ось так от заглибив би. А оцю частину знову засипав би землею для того, щоб потім зручно було це все демонтувати. Отже, ось у вас закопано на постійне, так? А ось цю частину бажано б було б засипати землею, але що я зробив би для того, щоб потім було легко демонтувати. Сітка там 12 там, на 20, 10 на 20, ну ви зрозуміли, оця оцинкована сітка мілка. Робите кільце навколо, ну, там приблизно там, сантиметрів 60 в діаметрі. Робите кільце і висотою, допустимо, щоб ось по ці пори було. Це кільце заповнюєте повністю ґрунтом. Це на зиму я маю на увазі. Заповнюєте ґрунтом. Потім навесні, коли вже пройдуть всі ризиковані заморозки, ви це кільце розкриваєте, землю навколо розгортаєте просто-напросто. І у вас виходить, що оця частина, навіть якщо ця частина буде у вас ґрунту, навіть якщо ця частина повністю відмерзне, у вас буде там 2-3 бруньки, які пустять навесні, які не відмерзнуть, пустять навесні, і отже ви збережете. Ну, це я робив би перший рік, потім деревина вже стане товща і менше шансів буде до замороження. Отже, зараз заливаю, з вами прощаюсь, на все добре.